Всім привіт! Сьогодні в нас розклад «Мені все одно». На що ж вам все одно? Підзорна труба, лупа. Феміда на будинку сидить, да, аби побачити. Тут на будинку. Зараз я зрозумію, про що тут. І я поділюся з вами. Вам все одно на те, що відбуватиметься в вашому житті, яким чином? Ну, вам стало все одно на те, як вас бачать люди. Ну, король і королева келихів. Імператор, малий імператор, небесний суд, нульовий аркан дурень і карта руху. О, і маг. Ви знаєте, вам все одно, що відбуватиметься десь там, десь із кимось, лише тоді, коли в вашому домі все налагоджено, да? Коли у вас є тил і захист, от вам стає важливіша погода в домі. Або всередині вас, або, скажімо так, в вашому власному домі, ну, у ваших стосунках, відносинах, або з якоюсь людиною, да? Вам важливіше, які у вас між вами відносини, ніж все наступне. Або ви чекаєте, да, шукаєте, підзорна труба така. Або ви чекаєте і шукаєте таку людину, де, знаєте, де от вам головне, аби була та людина. Да? Або, ну, от якщо людина буде поруч, і у вас будуть хороші взаємини, то і ви справитесь з усім. Да? Можливо, ви почали задумуватись над тим, Як надихатись, або самостійно вміти себе надихати, або ви реально хочете, ну тут багато, король, королева келихів, закохані. Ну, скажімо так, розпакувати любов всередині себе, проявляти до людей, на людей. Якщо хтось вільний, хочете зрозуміти, як це бути в парі, в стосунках, де по-справжньому взаємно люблять, да? Як це, коли там, наприклад, справжня сім'я, навіть якщо ви в парі. Або як це, коли там справжній друг поруч. Або як це бути впевненими в собі. Ну, зміна, зміна, зміна в вас. Приборкуєте вже на етапі того, аби приборкати буйні емоції. І все буде добре. Ми відхилились, на що вам все одно. Все одно на хобі, все одно на захоплення, ви здебільшості в такій конкретній логічній роботі. Іноді вам може бути все одно на те, що в вас всередині відбувається, які емоції. Вам іноді все одно на самих себе. Можете там, не знаю, бути голодними, не їсти. Бути, скажімо так, ну, там, не відпочивати, щось собі пообіцяли, не виконали, щось хотіли купити, не купили, десь зекономили, десь комусь іншому надали пріоритетність. Навіть, ну, от особливо ті люди, у яких є дітки, да? Якусь жертовність включаєте, треба, не треба, постійно так, комусь перевагу надаєте, і вам все одно на самих себе. Можете мерзнути, да, якось, не знаю, до чого тут мерзнути, ну, тут королева мечів, тут король келихів, ну так, тут море таке буйне. Ось, то можете якось, ну, от начебто і мерзнете так фізично, а не звертаєте уваги чому. Тому що не вистачає любові внутрішньої, тепла, або людини поруч, яка б дарувала вам тепло, да? Не звертаєте уваги, і вам все одно іноді буває на ті знаки, які вам відправляють, посилають. Іноді все одно на якийсь результат.
Ну, на результат який? На важливий. Вам іноді <clears throat> все одно, що якась байдужість. Байдужість отак от буває проявляється, да? Якось коливаннями то є, то немає. І ви не можете зрозуміти, чи воно дорого, чи не дорого, чи працювати на тій роботі, чи ні, чи продовжувати відносини, чи ні, і чи дружити і далі, чи не дружити з такого плану. Іноді вам все одно на ті речі, які вам важкі. Ну, яким чином? От ви думаєте, що це от ви повинні це зробити, і от все, да? Ну, тягнете на собі багато, може. До чого ця інформація? Знов дивіться, королева і король жезлів. Місяць. Ой. Все одно може бути на ваше здоров'я. Можете не помічати своєї яскравості, своєї інтуїції. Ви то знаєте, що вона у вас сильна, але не завжди робите так, як треба. Іноді принижаєте себе, аби, скажімо так, не подавити інших. Принижаєте в плані прояву, в плані вашої поведінки, емоцій, да? Коротше, є таке, що ви можете комусь надавати перевагу. Бо там керівник, бо там важлива людина, бо там те, бо там все, да? Таке теж може бути. Іноді стараєтесь не помічати того, як до вас погано відносяться люди. Ну, розумієте, що вас хтось засуджує, але ви стараєтесь робити вигляд, що не помічаєте. Чому?
Ну, іноді не знаєте, чи якось реагувати на те, чи ні, чи ставити когось на місце, чи ні. Начебто іноді здається, що і можна і пройти, і не звернути на те увагу. А що, треба звертати увагу? Ну, принаймні, всередині себе зрозуміти, ви як до того відноситесь по-справжньому. Бо наскільки бачу, то тут, я вам так скажу, десятка жезлів, і тут, бачите, людина вся в шрамах. Ну, да, це якось трішечки заставляє вас і ображатись, і думати, і шукати в собі якусь причину, і ще щось, да? Намагаєтесь змінитись. Ну, от, надаєте перевагу, дозволяєте впливати на вас. І вам все одно, наприклад, що ці люди не варті вашої уваги. Да? Ви того не можете ніяк збагнути. Час цього розкладу вичерпаний, і інформація була вам надана. Розширюйте свої горизонти самостійно. Це самостійний урок. Більше нічого не зможу вам сказати, тому що інформації більше не дають. Ну як, вона є, ця інформація, але я не можу її сказати вам. Не повинна. Самостійна робота тут. Да. Добре, не буду затримувати. Давайте працювати. Бажаю вам успіху, радості, миру, добра, щастя. Бажаю, аби у вас все виходило, все получалось. Любові щирої, взаємної, одне до одного, в принципі, до людей, до себе в першу чергу. Бережіть себе, бережіть близьких. Всім добра!